Вітаю, шановні друзі! Хочу розповісти, як я захворів на вірус інфлюенса. Не просто звичайний вірус. За цю осінь і за останній рік е, хворів на багато вірусів, грипів, але в принципі всі вони проходили настільки легко, що я навіть, чесно кажучи, ніколи їх не помічав. І ось тут раптово на цій неділі е, я підхватив вірус з такою назвою, як інфлюенса. Дуже жорстокий вірус. За останні десять років я не зустрічав настільки жорстоких вірусів, як він. Навіть ковід в усіх його формах, він просто відпочиває. Інфлюенса – це просто жесть. Коротше, в чому його суть? Вівторок е, я почував ще себе абсолютно добре, все чудово. В середу утром я вже прокинувся абсолютно іншою людиною, розбитою. Я прокинувся з температурою тридцять дев'ять. В мене боліло все. Ну, враження таке, ніби так катком переїхало. Боліло все, я навіть встати не міг. Це все за одну ніч. От, до цього ніяких симптомів не було. Е, Температуру збити неможливо. Ні парацетамолом, ні ібупрофеном, ні місілом. Нічого не збиває. Просто температура там тридцять дев'ять тридцять вісім, отак колібається, в залежності від того, скільки ти таблеток напився. От. Нічого не допомагає. Єдине, що величезна слабкість. І самий великий момент – це те, що даний вірус іде відразу в бронхи. Тобто він не уражає горло чи ніс. Тобто ніс і горло взагалі у вас не болять. Тобто все нормально. Він вражає саме бронхи. І при цьому ви постійно кашляєте, а кашляєте ви якимсь сухим таким відчуттям. Тобто вам нема чим кашляти, але ви постійно хочете кашляти. І таке враження, що бронхи просто хочеться виплюнути. Хоча там нічого немає, вони пусті. <coughs> Ну от, наприклад, як зараз, тобто абсолютно сухі. Е, і називається цей вірус інфлюенса. Коротше, інфлюенса досить жорсткий вірус. Я ж кажу, за весь час я перехворів різними коронами, і ні одна корона мене так не косила, як цей інфлюенса. Вже другий день температура тридцять вісім тридцять дев'ять, вона просто нічим не збивається, тобто ти просто звикаєш уже до цієї температури, п'єш багато води, ліки, вітаміни, все, все п'єш в максимальних дозіровках.
От. Але от ситуація такова, що е, ходити ти не можеш, лежати максимум. Я сьогодні спав взагалі десь годин, мабуть, чотирнадцять-п'ятнадцять, тому що, в принципі, не міг встати. І оцей вірус інфлюенца дуже-дуже е, жорсткий, друзі. Будьте обережні. В Саксонії вже померло до п'ятдесяти чоловік з початку е, новорічних свят. Е, дуже страшний вірус, тому е, якщо ходите десь, одівайте маски, тому що е, підхватити його можна буде дуже легко. Особисто я за десять років ще ні разу не зустрічав такого сильного вірусу. Чесно кажучи, ну, інколи здається, що з нього навіть і не видужаєш. Настільки він е, б'є по організму. Це просто жесть. Бережіть себе, бережіть, розповсюджуйте, мийте руки і одівайте маски для того, щоб не попасти на цей вірус. Тому що зараз якраз пік вірусу інфлюенца. З повагою вас.